Усім привіт! В коментарях під одним з відео мене попросили зняти ролик про різницю CMD та PowerShell. Отже, виконую ваші побажання, коментар прикріплю тут і нагадую, що ви на каналі IT Паляниця, тож підписуйтесь, друзі, та ставте вподобайку. Поїхали! Якщо ви є адміністратором Windows і проводите більшу частину свого часу, працюючи в середовищі Windows, тоді вам 100% відомі терміни CMD та PowerShell. Цікаво, у чому різниця між цими поняттями? У цьому відео ми детально оглянемо PowerShell та CMD, порівняємо їх у вигляді команд для кращого розуміння всіх суттєвих відмінностей. Різниця між CMD і PowerShell полягає в тому, що CMD – це традиційний стиль командного рядка або інтерактивної оболонки. Він дуже зручний у використанні, і тисячі людей можуть його без проблем виконати. З іншого боку, PowerShell – це вбудована, але складна програма командного рядка Microsoft, яка значно підступається оболонкам, доступним для систем на базі Linux або Unix. Більшість команд командного рядка легко використовувати PowerShell спочатку або через псевдоніми. Протягом багатьох років було багато суперечок щодо точного походження PowerShell. Він був зроблений як заміна інтерфейсу командного рядка, що поставляється із системами Unix, щоб системні адміністратори могли заощадити свій дорогоцінний час та автоматизувати завдання адміністрування. Немає жодних сумнівів у тому, що PowerShell став невід'ємною частиною нашого з вами комп'ютерного досвіду. CMD або інтерфейс командного рядка – це не що інше, як серія простих команд. Ці команди дозволяють виконувати прості адміністративні завдання та взаємодіяти з будь-яким об'єктом Windows у операційній системі Microsoft Windows. Навпаки, інтерфейс командного рядка PowerShell дозволить вам виконувати більш складні завдання та складніші сценарії. PowerShell ділиться на дві основні категорії – звичайні та особливі. Типовий інтерфейс PowerShell не має особливих можливостей. Так само CMD розбита на серію команд. Отже, у чому різниця між PowerShell та CMD, ми можемо дізнатися тільки за допомогою деяких команд, які я вам зараз і продемонструю. Отже, давайте відкриємо з вами CMD. Для цього в меню «Пуск» натискаємо правою кнопкою мишки і виконуємо команду «Запуск». Тут пишемо CMD.
І натискаємо Enter. У нас відкривається отаке віконечко. Ми його залишаємо тут. А зараз відкриємо також PowerShell. Щоб відкрити PowerShell, також треба натиснути на кнопці "Пуск" правою кнопкою, і тут у нас є Windows PowerShell Адміністратор та звичайний користувач Windows PowerShell. В чому різниця? Різниця в тому, що оболонка Windows PowerShell, яка не запускається з привілегіями адміністратора, не може виконувати деякі команди, які стосуються повністю системи Windows, яка у вас встановлена. Тобто ви не можете керувати системою, а можете керувати тільки своїми файлами та своїми командами, які вам дозволені. Для того, щоб відкрити PowerShell від адміністратора, якщо у вас не є таких привілегій, то ви повинні або попросити свого адміністратора відкрити вам PowerShell, або ввести пароль, якщо ви його знаєте. Відкриваємо Windows PowerShell, натискаємо так. І тут у нас відкриті два віконечка. Отже, в чому різниця? Пояснюю. PowerShell, тут він у нас є, він був представлений нам у 2006 році, тоді як CMD був представлений у 1981 році. Windows PowerShell підтримує командлети, а на CMD слід запускати тільки пакетні команди. Що таке командлети, я розповім в окремому відео, тому що це така тема, що вона потребує більш детального пояснення, то я обов'язково зніму відео для вас найближчим часом. Якщо вам цікаво, то тоді пишіть в коментарі та підписуйтесь на канал. Щодо PowerShell, то він підтримує створення псевдонімів для командлетів, щоб користувачі могли легко рухатися між функціями. Тобто іноді псевдоніми досить допомагають, якщо вам потрібно з функції до функції перейти у прискореному режимі. А в CMD не можна створювати псевдоніми команд. Щодо PowerShell, то PowerShell має свободу передавати вихідні дані командлета іншому командлету. А от в CMD ви ніколи не зможете передавати результат однієї команди іншій. Розглянемо деякі з команд, які ми введемо як в PowerShell, так і в CMD. Це дозволить нам зрозуміти, як вони більш-менш працюють. Отже, перша команда — це, як всім ви знаєте, як змінити каталог. От у мене зараз відкрився каталог. Це Windows, папка System32, тобто це та папка, в якій знаходиться сам виконуючий файл PowerShell. Щоб перейти нам до іншого каталогу, нам потрібно написати в CMD, наприклад, у мене відкрився файл мого користувача, тобто папка мого користувача. І тут є різниця, тому що PowerShell запускається відразу з підсистемної папки System32, а CMD запускається від самого користувача.
Отже, як перейти, наприклад, до диску D? В CMD, тобто в командній строці, ми прописуємо з вами команду cd C. І ми перейшли з вами в диск C. Як це робиться в PowerShell? Так як в мене диску D немає, і я спробую перейти на диск E. Тобто для цього нам потрібно виконати команду в PowerShell трішки інакше. В PowerShell нам потрібно прописати set location та назву диску. У нас це диск E. Та поставити в кінці дві крапки. І ми благополучно перейшли в диск E. Тобто, бачите, розділ команд в самому CMD та PowerShell. Наступна команда, яку я вам хочу показати, це виконувати ми її будемо, напевне, з диску C. Також я б хотів вам показати, як прописуються команди, якщо ви хочете перерахувати ваші файли в каталозі. В PowerShell команда перерахування в каталозі називається get дефіс child item. І натиснувши команду Enter, у нас будуть перераховані абсолютно всі файли та папки, які є в тій папці, де ми наразі знаходимося. Тобто, як ви бачили, ми були в системі System32, в папці System32, і нам перерахувало всі наші файли, які там знаходяться. А як виконати, наприклад, в CMD таку команду? В CMD вона дуже простенька, називається вона команда dir. І все. Ось у мене всі мої файли і папки перераховані на диску C. Так як ми були на диску C, а не у Windows, папці Windows System 32, то у мене перерахувало всі файли на диску C, які знаходяться. Ось бачите, яка відмінність від команд в принципі. Тобто, як ви можете побачити в даному результаті, обидві команди використовуються для відображення файлів та папок, наявних у поточному каталозі.
Наступна команда, наприклад, в чому різниця між командами? Якщо ви не є експертом і не можете виконати наведені, наприклад, якісь команди, щоб отримати корисну інформацію про команди або командлети, то потрібно ввести команду help. Наприклад, в CMD це робиться просто, набирається на клавіатурі help, і у вас є всі команди та як з ними поводитись. А от в PowerShell команди help немає. Потрібно прописати get help та натиснути Yes. Нам скачаються всі модулі, тобто, бачите, commandlet downloads, тобто буде оновлення. От як бачите, є оновлення. Так як я не користуюсь help, тому що якщо щось, то я приблизно знаю деякі команди, які мені потрібні. І от зараз повністю цілий модуль help скачується з офіційного сайту Microsoft. Як ми бачимо, тут у нас є лінк, звідки буде скачана інформація. І після цього нам відобразиться допомога повністю по всіх командлетах, які є в Windows PowerShell. Ось, як ви бачите, вже все скачалось, воно якраз інсталюється. Доінсталюється програма, і я перейду з вами до іншої команди. Як ви можете побачити, що всі команди, які використовуються в PowerShell, потребують перед собою мати суфікс get, тобто получити. Получити якусь інформацію. В CMD такого немає. Тобто, як ми бачимо, get help, або get location, або інші такі команди, get process, або ще щось. Якраз про get process ми з вами і поговоримо. Наступна команда — це команда, яка дозволяє нам побачити на зображенні всі запущені завдання на вашому комп'ютері. Щоб побачити завдання через Windows PowerShell, вам потрібно знову ж таки прописати команду get через дефіс і прописати процес, тобто получити процес.
Натиснувши Enter, ви побачите всі ваші процеси, які у вас є запущені на даний момент на комп'ютері, скільки вони займають пам'яті, центрального процесора, ОЗУ і таке інше. Щоб зробити те саме, але в CMD, вам просто потрібно написати коротку команду task list. І вам також відкриється список всіх процесів, тільки тут він трішки стислий. Тобто у вас є ім'я, PID, сесія, ім'я, скільки пам'яті та от вся інформація. Тут більш розширено, як ми бачимо. Тепер нам потрібно, наприклад, якийсь процес виключити. Як виключити процес в CMD? От у нас є, наприклад, якийсь процес запущений, який мені не потрібен. Це, наприклад, буде ADB. ADB – це ADB драйвер для користування Android-телефонів, якщо ви хочете їх прошити, або для встановлення програм. От ми хочемо зробити kill процеса. От як ми бачимо, у нас є ADB exe. Для цього потрібно прописати команду нам task kill /em, відкрити лапки, прописати назву процесу ADB exe, закрити лапки, slash та F, тобто force. Тобто, ось бачите, що процес не можна вимкнути. Зараз ми спробуємо якийсь інший процес вимкнути, наприклад Chrome Exe. Спробуємо те ж саме, тільки в лапках напишемо Chrome Exe з параметром F. От як бачите, підтверджено, всі процеси, які мають назву Chrome Exe, були успішно завершені. Як зробити те ж саме, але в Windows PowerShell? Для цього ми будемо тут уже виключати якийсь інший процес. Тут ми вже будемо виключати якийсь інший процес, наприклад, TeamViewer Service. TeamViewer Service, щоб його виключити, нам потрібно прописати трішечки інакшу команду. Трішечки вона і простіше і логічніше звучить. Це stop process.
Name TeamViewer Service та прописати force. Все, процес був успішно вимкнений. Тобто тут у нас не буде показуватись якась детальна інформація, так як тут. Тут просто він вимкнеться і все. Якщо б не спрацювало, то тоді б виникла помилка. А так, якщо нічого не висвітлюється червоним, це означає, що процес успішно вимкнуто. Тобто, як ви могли побачити, будь-який запущений процес можна зупинити за допомогою команди, але вони трішки відрізняються один від одної. Тобто тут task kill, а тут stop process. Тут в Windows PowerShell мені здається, що навіть воно якось логічніше звучить. <laughs> Але тут це вже на любителя. Хтось любить користуватись CMD, а хтось PowerShell. І наостанок, якщо ви хочете використовувати PowerShell у поєднанні з командним рядком, то CMD найкращий варіант. Але коли у вас є небагато технічних знань і вам потрібно використовувати автоматизацію у своїх адміністративних завданнях, тоді вам слід використовувати PowerShell. Отже, якщо вам потрібна автоматизація, то я б вам порадив використовувати PowerShell. Якщо ви хочете ще відео про PowerShell та CMD, тоді пишіть в коментарі, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, тому що я хочу зняти відео про командлети в PowerShell. Відео буде досить цікаве і досить багато чого вам відкриє нового. Ви були на каналі IT Паляниця, ставте лайк. Все буде Україна. До побачення.